Росія здійснила жахливу масовану атаку на Київ. чотирнадцять загиблих, десятки постраждалих. Що відомо прямо зараз у нашому сюжеті.
Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо.
Вночі росіяни здійснили масовану атаку на Київ дронами та ракетами. Під ударом здебільшого були житлові будинки. Відомо вже про кілька десятків постраждалих, і їхня кількість може зростати. Як повідомив мер міста Віталій Кличко, кількість постраждалих зросла до п'ятдесяти п'яти. Понад сорок людей доставили у медзаклади міста. У Солом'янському районі, зокрема, розбирають завали у житловому будинку, де обвалився цілий під'їзд. Попередньо, за інформацією рятувальників і поліції, загиблих чотирнадцять. За даними голови К М В А Тимура Ткаченка, попередньо відомо про чотирнадцять загиблих. Як повідомив мер Віталій Кличко, унаслідок масованої атаки ворога у столиці постраждали понад сорок людей. Понад тридцять із них госпіталізували. Згодом у М В С уточнили, що станом на зараз сорок чотири поранених у Києві. Під атакою були двадцять сім локацій у різних районах Києва. Як повідомляв голова Київської міської військової адміністрації Тимур Ткаченко, зафіксовані пошкодження на дванадцяти локаціях у Солом'янському, Святошинському, Дарницькому, Дніпровському, Подільському та Оболонському районах. У Дарницькому районі Києва після атаки Р Ф масовану пожежу гасять з вертольота. Пізніше Ткаченко повідомив, що у Святошинському районі унаслідок удару по багатоповерхівкам відомо про вісімнадцять постраждалих. З них дванадцять людей отримали допомогу на місці, шість госпіталізували. За його словами, унаслідок удару по п'ятиповерхівці виникла пожежа. На інших локаціях унаслідок удару частково зруйнований багатоповерховий будинок. Наразі рятувальники ведуть розбір завалів і пошук людей. У мережі розповсюджують відео з наслідками удару. Також мер Віталій Кличко повідомив, що під час атаки на Київ у Солом'янському районі помер шістдесятидворічний громадянин США. Це сталося навпроти будинку, де медики надавали допомогу іншим постраждалим від обстрілу. Медики констатували біологічну смерть. Також унаслідок атаки були пошкоджені гуртожитки Київського авіаційного інституту. Про це повідомила В О ректора КАІ Ксенія Семенова. Усі живі, є поранені. Решту атаки усі сиділи в укритті. На цих гуртожитках великий бункер, розповіла вона.
Нагадаємо, минулого тижня Росія масово тероризувала Україну повітряними атаками. Так, у Харкові унаслідок ударів загинуло троє людей, а кількість поранених досягнула шістдесяти чотирьох осіб. Також Рівенська область пережила наймасштабнішу повітряну атаку за весь час війни. Основний удар припав на місто Дубно, де розташований військовий аеродром. Київ також опинявся під атаками. Зокрема, тоді основною мішенню була Оболонь, де зафіксовані значні руйнування.